Шановне зібрання, просимо хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх тих, хто віддав своє життя за свободу та незалежність України. Схилимо голови у загальнонаціональній хвилині мовчання. Я закоханий палко без міри у небачену вроду твою. Все, що в серці натхненне і щире, я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу. Кров гарячу пустила до жил, я без тебе нічого не значу, наче птиця без крил. Кожну хвилю, у кожну днину гріє душу твоє ім'я. Ненаглядна, горда, єдина Україна моя. Сьогодні Україна відзначає найвеличніше свято – День відновлення незалежності України. тридцять три роки тому, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Верховна Рада України ухвалила рішення епохальної ваги. Проголосила акт незалежності української держави. Не одному поколінню українців довелося ціною власного життя здобувати право прийдешніх поколінь на незалежність. І зараз мужні захисники і захисниці у лавах Збройних сил України борються за єдність, за цілісність, не шкодуючи життя. Бо Україну не зламати. Неначе фенікс, вона відроджується із попелу і стає тільки міцнішою.
До спільної молитви запрошується отець Степан та отець Анатолій.
Любі браті і сестри, розпочнемо, як наші пращури, кожне добре діло починали з молитви. Давайте і ми з вами принесемо подяку Господу за те, що ми можемо сьогодні зібратися тут разом, на рідній мові піднести молитву Господу. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Царю
Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владика, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, Нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Любіть Україну, як сонце любіть. І за тяжку годину за неї Бога моліть. тридцять три роки ми співаємо «Ще не вмерла Україна». А вже так хочеться співати «Хай розквітне Україна». Тому нехай розквітне наша незалежна Україна.
Сьогодні Україна доводить свою міць та славу всьому світові і переконує, що вона гідна спадкоємиця могутньої Київської Русі. І тому зараз, як ніколи, ми повинні бути єдині та згуртовані. Мільйони українців у містах і селах донатять, допомагаючи Збройним силам України, тримають на своїх плечах економіку та соціальну сферу, наближаючи день єдиної для всіх нашої великої перемоги. До слова запрошується заступник міського голови Юрій Павлов.
Доброго дня, шановні присутні. Дуже вдячний всім, хто сьогодні прийшов на цей коротенький захід. Ми знаємо, що є певні обмеження, але найбільше мені приємно бачити людей, які не мають стосунку до виконавчого комітету, до міської ради. В той же час хочу зазначити і віддячити тим депутатам, які сьогодні завітали. На жаль, не всіх політичних сил бачу я сьогодні, але менш з тим. Як би там не було, сьогодні ми відзначаємо саме тридцять третю річницю саме відновлення незалежності нашої держави. Міський голова Артем Семеніхін завжди на цьому зауважував, завжди підкреслював, що це саме відновлення. Так сталося, що Україна переживає нелегкі часи. Ми всі з вами зараз живемо в нелегкі такі часи, коли підступно ворог атакував нашу країну, і ось вже більше як два роки наші хлопці і дівчата захищають незалежність, перш за все. Дуже боляче було бачити, коли під час лунання, лунання нашого славню люд навіть не зупинився, дехто навіть не віддав честь.
Дуже боляче, тому що саме наші захисники з, зі славним в душі, в серці піднімаються, йдуть в атаки, ведуть штурмові дії, ризикують своїм життям, а іноді його віддають. Саме це те, що їх спонукає рухатися вперед і боротися за нашу свободу і незалежність. Я розумію, що дуже небагато людей розуміє, що таке незалежність. Так сталося, що століттями намагалися нашу прекрасну країну, де мешкають прекрасні люди, де виховується наша сильна нація, її весь час намагалися якось там поработити або кудись загнати. Але на нашу долю з вами випала, можливо, найголовніша боротьба. Саме в ній ми повинні довести, що всі ті попередні часи, коли ми відстоювали нашу незалежність, нас лише згуртували. І всі ми, нас небагато, я розумію, що не минули дарма ті часи, коли і під час тоталітарного радянського режиму нам намагалися в голову вкласти, що ми раби, у нас нічого нема свого, що є там великий русський, а потім десь українське. Ні. Якщо хто вивчає історію, всі знають, що не було навіть такого поняття до певного часу, як Київська Русь. Була просто поняття Русь. І це саме ми з вами. Це колишня, це сучасна Україна. А Київську Русь це нам вже нав'язали московити, тому що вони хотіли, щоб була їх Русь головна, да, а потім Київська. Ні, ні. Саме ми є послідовниками, нащадками цієї Русі. Дуже вдячний всім, хто сьогодні прийшов, тому що я розумію, що всі ми з вами, ми є певними провідниками. На жаль, не всі розуміють справжню ціну цієї свободи і незалежності. На жаль, з нас намагалися сформувати рабів, але я впевнений, що саме боротьба загартовує, і саме такі люди, як ми з вами, які розуміють справжню ціну незалежності, свободи, вони сформують, нарешті сформують справжню українську націю. Слава Україні!
День двадцять четвертого серпня навіки увійшов в історію молодої держави золотою сторінкою її біографії, започаткував нову епоху нашого народу, законодавчо закріпив його вікові демократичні прагнення до національного відродження, духовної свободи, економічного зростання та культурного піднесення. Шановні учасники зібрання, просимо покласти квіти до пам'ятника пророку української нації, генію українського народу Тарасу Григоровичу Шевченку і вшанувати всіх українців, які зробили вагомий внесок задля розбудови незалежної держави. Шановні присутні, у цей урочистий день нехай серце кожної людини наповниться гордістю за нашу батьківщину, прагненням до єдності і порозуміння. Плідна праця хай буде надійною запорукою щасливого майбутнього. З Днем відновлення незалежності України! Бажаємо вам незламності і непохитної віри в нашу перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні!